Нерідко чую від пацієнтів своїх власних про те, що були ситуації, коли людина з онкологічним захворюванням на вже пізніх стадіях приймала морфін, і смерть пацієнта наставала одразу після ін'єкції.
Угу.
Чи можливий такий наслідок, не знаю, на серце пацієнта, так, чи це просто співпадіння?
Це не співпадіння, це означає, всі закордонні джерела про це пишуть, що морфін був призначений пізно, на агонію. Морфін треба було призначати набагато раніше, коли був больовий синдром і коли людина це терпіла. І вона, у нас зачасту люди бояться цього, вони терплять до останнього, і потім, коли призначають морфін, призначають вже агонуючому пацієнту. Тому може так ставатись. Тобто пацієнт вже в стані агонії. У мене вчора була така ситуація, коли жінка стогнала і донька вколола морфін, одна ампула не допомагала, дозволяється через 15 хвилин на больовий шок вколоти таку саму дозування або збільшене на 50%. Є спеціальна формула. Медицина дуже точна наука, і на все є формули і математичні розрахунки, що можна, що не можна. Мама померла через 8 годин після введення морфіну, але донька мені потім написала, що я тільки зараз зрозуміла, як їй боліло. Вона просто не говорила, вона мучилась. Від морфіну вона спокійно пішла. Вона не пішла одразу, вона спокійно померла. Але це означало те, що морфін треба було набагато раніше. От і все. Що ми дали в момент.